Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні приготувала для вас рецепт гарного тіста, яке чудово підійде на різноманітні плацинди, вертути або штруделі, як солодкою, так і солоною начинкою. Тісто виходить тоненьке, смачне, зовсім не резинове і з ним легко працювати. Воно також чудово підійде для пісної випічки. Детальний перелік інгредієнтів і більше варіантів начинки залишу для вас в інфобоксі під відео. Я скористаюсь кухонним помічником, звісно, його можна замішувати і руками. Отже, беремо три склянки борошна. Моя склянка двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаю одну чайну ложку солі і вливаю п'ятдесят мілілітрів олії без запаху, це вісім столових ложок, і починаю потихеньку перемішувати. Вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів окропу та продовжую замішувати тісто. Я додаю саме окроп, тому що, як на мене, з теплою водою або з просто холодною тісто виходить важкувате. І сам виріб з нього виходить не такий смачний. І останнім додаю одну столову ложку оцту. Продовжую місити тісто до однорідності. Якщо ви місите руками, у вас це займе хвилин сім-десять. Ось таке однорідне і еластичне тісто у вас повинно вийти. Воно дуже м'яке і приємне в роботі. Тепер нам потрібно його накрити харчовою плівкою і залишити відпочити хвилин на тридцять-сорок. І доки тісто відпочиває, займусь начинкою. У мене це сьогодні кисломолочний сир двісті п'ятдесят грам. Приправляю його сіллю з середземноморськими травами, вона чудово відтіняє смак, та додаю багато зелені. У мене це кріп, петрушка та зелена цибуля. Добре перетираю, і я не додаю яйце, а щоб наша начинка залишалась ніжною, не розтікалась і добре тримала форму, я додам трохи картопляного крохмалю, дві чайні ложки вистачить. Начинка готова, тісто відпочило, починаю формувати свої вертути. Обминаю трохи тісто і ділю його на вісім рівних частин. Якщо ви хочете, щоб ваші вироби були більшими, то діліть на шість. Тісто, яке зараз не в роботі, обов'язково накриваю харчовою плівкою. Обминаю тісто, формуючи кульку, і починаю його розкатувати. Працюючи з цим тістом, ми не підпилюємо поверхню борошном. Трошки пізніше я буду використовувати олію, а доки просто розкатую. У нас вийшла така, так би мовити, заготовка. Я змащую її олією, перевертаю змащеною олією стороною до столу і починаю розкатувати. В принципі, на цьому етапі можна, можна корж не розкатувати, а розтягувати. Але, якщо чесно, у мене розтягувати виходить гірше. На мою думку, розкатувати і легше, і швидше. Тісто розкатується більш рівномірно, а корж виходить більш акуратний.
Нам потрібно наш корж розкатати до такого стану, щоб тісто було прозоре і через нього було видно поверхню. Якщо я бачу, що корж перестає розкатуватись, я його знову змащую олією і перевертаю змащеною стороною до столу. І продовжую розкатувати. Головне не перестаратись, тому що тісто розкатується швидко і легко, і можна дорозкатувати до дірок. Мені знадобилось перевернути тісто один раз, тобто я розкатувала тісто з кожної сторони по одному разу. Викладаю начинку, з начинкою головне не переборщити. Рівномірно її розподіляю, залишаючи частину тіста без начинки. І я забула сказати, якщо ви хочете отримати більш слоїсту структуру готового виробу, то перед тим, як викладати начинку, змастіть його, змастіть корж олією. Я цього робити вже не буду. І формую вертуту. Спочатку закручую у трубочку, а потім звертаю ось так равликом. І таким чином я сформую всі вертути. Якщо ви постуєте, можна змастити просто олією. Я ж змішаю жовток з молоком та буду цим змащувати вертути. Добре змащуємо вертути, і тут я забула, що їх потрібно в декількох місцях обов'язково проколоти шпажкою, щоб вони не лопнули, тому вони в мене лопнули <laughs> в результаті і трохи витекла начинка. Ви не забувайте, обов'язково проколіть в декількох місцях шпажкою. І відправляю їх в добре розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин тридцять п'ять сорок п'ять, дивіться по своїй духовці. Ось таких рум'яних гарних завиванців дістала з духовки. Вони дуже смачні, на мою думку, це просто ідеальний перекус. Готуйте з задоволенням, а я буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.